Привіт! Вас вітає Волинський фаховий коледж НУХТ. І сьогодні ми вам розкажемо про енергозбереження у наших швейних майстернях. Як покращити енергоефективність? Оптимізацію освітлення та опалення, а також, звичайно, використання енергоефективного обладнання. Оскільки сучасне обладнання використовує значно менше електроенергії, це дозволяє значно зекономити на комунальних платежах для майстерень. Також великим плюсом є те, що енергоефективні машини є більш точними та продуктивними, що сприяє більш якісному виконанню робіт. Сучасні пристрої мають довший термін служби, що зменшує потребу у частих ремонтах та замінах. Також сучасне обладнання дозволяє створити більш комфортні умови для навчання та роботи. Поговоримо про переваги. Отже, енергоефективність дозволяє значно зекономити на комунальних послугах, що особливо важливо для навчальних закладів. Також це про покращення умов для навчання і збереження навколишнього середовища. Заміна старого обладнання на сучасне енергоефективне може значно покращити ефективність та якість роботи в швейних майстернях. Це інвестиція, яка окупається завжди, завдяки зниженню витрат і підвищенню якості навчального процесу. Дякую за увагу!